Стартуємо новий тиждень зі свіжої порції техноновин на каналі Епіцентр. Сьогодні я вам розповім про те, як роботи будуть управляти літаками, кораблями, автівками та навіть танками. Чому портативна ігрова консоль Sony PlayStation Portal повнісеньке розчарування, та чи дійсно новий смартфон розкладачка OPPO Find N3 Flip крутіший за Samsung Flip? Ви дивитесь TechnoEpicNews, науково-технічно-пізнавальний дайджест найактуальніших новин світу, електроніки, іновацій і науки. Полюбляєте таке? Тоді обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок під цим відео. І починаємо! Інженери Корейського передового інституту науки та технології KAIST розробили робота-гуманоїда, який може пілотувати літак. Робот Pibot має зріст 160 см і вагу 65 кг. У нього є руки, подібні до людських. Завдяки цьому він здатен перемикати та управляти пілотними приладами у літаку. Зовнішні камери дозволяють Pibot стежити за станом літака, а внутрішні допомагають керувати основними перемикачами на панелі управління. Pibot має запам'ятовувати складні інструкції, що підвищують його адаптивність до різних моделей літаків. За словами команди KAIST, пам'ять андроїда дуже велика. Це дозволяє йому запам'ятовувати всі навігаційні карти GPS по всьому світу, що неможливо для пілотів людей. Завдяки останнім досягненням у галузі великих мовних моделей LLM, Pibot розуміє та запам'ятовує інструкції, які були попередньо написані для людей. Очікується, що такий штучний пілот зможе літати без помилок та у надзвичайних ситуаціях реагувати набагато швидше, ніж людина. Дослідницька група також розробляє та тестує власну модель природної мови, щоб Pibot міг виконувати запити, не використовуючи підключення до інтернету. Адаптивна мовна модель оброблятиме інформацію виключно про пілотування та зберігатиметься на невеличкому комп'ютері. Таким чином, за допомогою голосового синтезатора, робот-гуманоїд зможе спілкуватися з авіадиспетчерами та людинами в кабіні. Тобто його можна буде задіяти у якості повноцінного пілота або навіть капітана повітряного судна. Крім безпосередньо пілотів, таким роботом можна буде замінити людину в керованому наземному транспорті або навіть командуванні кораблями у морі.
Вже скоро компанія Sony має офіційно випустити свою портативну ігрову консоль Sony PlayStation Portal. Пристрій матиме 8-дюймовий РК-дисплей з роздільною здатністю 1080p та швидкістю 60 кадрів в секунду. На корпусі Portal з обох боків розміщено помітні контролери, які дуже схожі на контролери Sony PS5 DualSense. Вони підтримують адаптивні тригери та тактильний зворотній зв'язок. Sony PlayStation Portal віддалено підключатиметься до стаціонарної PS5 через Wi-Fi. Портативна приставка буде здатна відтворювати медіафайли. Однак користувачі не зможуть встановлювати на неї жодних додатків та ігор. Тобто без підключення до Wi-Fi пристрій стає майже ні на що не здатний. Цеглина. В PlayStation Portal немає Bluetooth, тому до неї неможливо підключити бездротові навушники або гарнітуру Pulse 3D від Sony. Натомість тут використано бездротову технологію Sony PlayStation Link, новий власний стандарт для пристроїв бренду. Його розроблено для забезпечення низької затримки звуку без втрат. Sony також випускає бездротову гарнітуру та навушники, які підтримують PlayStation Link. Нову гарнітуру або навушники можливо використовувати з PS5 через USB-адаптер. Також ходять чутки, що PlayStation Link буде інтегровано в майбутні моделі PS5, а також цей стандарт буде доступний для використання сторонніми виробниками. На щастя, в PlayStation Portal є 3,5 мм роз'єм для навушників для дротового аудіо. Як на мене, це дещо архаїчне рішення, але хоч би так користувачі зможуть підключати сюди власні навушники та гарнітуру. Sony досі не готова точно сказати, коли шанувальники PlayStation зможуть отримати PlayStation Portal, але відомо, що вартість такої приставки складе 200 баксів без одного центу. У порівнянні з іншими новинками, про які я розповідав раніше, сума доволі скромна, проте і функціонал тут теж не викликає захвату. Компанія Oppo опублікувала у соціальній мережі Weibo рекламний ролик розкладачки OPPO Find N3 Flip. Відео підтверджує попередні плітки щодо зовнішнього вигляду та функціоналу новинки. Смартфон оснащений вертикальним екраном, розташованим на задній панелі. Діагональ екрану складає 3,26 дюйми, що аналогічно попередній моделі. Поряд з ним знаходиться камера Hasselblad із трьома датчиками.
Sony IMX 890 на 50 мегапікселів, ширококутний об'єктив на 8 мегапікселів та телеоб'єктив на 32 і двократним оптичним наближенням. Стосовно технічних характеристик, то смартфон працюватиме на топовому чіпі MediaTek або Qualcomm. Також гаджет оснастять акумулятором із підтримкою швидкісної зарядки. Презентація Oppo Find N3 Flip відбудеться у Китаї 29 серпня. Смартфон покажуть разом із розумним годинником Oppo Watch 4 Pro. Цей гаджет буде поставлятися з двома чіпами: Snapdragon W5 і BS2720. Перший відповідатиме за продуктивність, а другий за Low Power Mode. Смарт-годинник отримає сталевий корпус і екран з технологією LTPO та функцією Always on Display. Крім цього, в Oppo Watch 4 Pro будуть різні датчики для відстеження показників здоров'я. Передбачається підтримка eSIM. Годинник буде працювати від акумулятора на 570 мАч. Вартість новинок від Oppo дізнаємося вже завтра. А наразі це були всі техноновини на сьогодні. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па! Чинь!